Трошки про стриманість в одежі в церкві. Мені задають питання: пастор, я під благодаттю, я можу роздягатись так, щоб під благодаттю було все видно? Ну, коли під бісами, то можна роздягатися. Бачу, там біснуватого, він Марка там роздягався і практично голий ходив або голий. А коли зустрівся з Господом, то всі подивилися, що він одягнувся. Тому, коли ти маєш зустрічі відносини з Богом, ти будеш нормально, гарно одягатися, пристойно, і ти будеш великим свідченням Божої ласки, любови і перемоги в твоєму житті. Тому одягайся так, щоб Бог прославлявся і нікому не було соромно за тебе. Амінь.